Так скажу, кума. От він і прийшов, щедрий вечір.
Ой, а я тобі скажу, кума, так, що вже не те життя, не ті часи, не ті люди. Немає місця традиціям.
Я з тобою згодна. І що ми будемо робити? Треба ж якось наші традиції передавати майбутнім поколінням.
Я з тобою геть згідна. Але що будемо робити з цим? У тебе є якісь пропозиції, кума?
Є, є, кума. Я думаю, треба влаштувати велику гулянку. Ну що, ми готові?
Та готові, готові вже давно.
Та готові.
Ага, репчик якийсь будете читати, та знаємо ми вас, знаємо. Зараз буде гопсяцялка.
Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, бой буде все добре, хай все буде добре. Щедрий вечір добрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре. Роди Боже жито, роди Боже жито на нове літо, на нове літо.
Сьогодні в нашому ресторані "SHO" ми спробували відтворити традиції святкування Старого Нового року, Щедрого вечора з Василем, з Маланкою, з козою, з вертепом, з талановитими нашими молодими українцями, які нам в цьому допомагають, з нашим театром МАК. Дуже приємно, що в нас дуже багато людей сьогодні. І це надихає. Саме це і була моя така мрія – зробити в серці Ізраїлю таке місце, місце сили, як його вже називають наші українці, де ми можемо відтворювати традиції наші, де ми можемо розвивати нашу українську культуру, де ми можемо давати світло нашим молодим талановитим українцям, які є тут, всім небайдужим, всім, хто просто хоче щось дізнатись про це. Бо, ви знаєте, людина не може жити без коріння, без традицій, без звичаїв.
Були щасливі, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Щедрий вечір!
Але ж крас. А ну, от вам пшеничка. Віншуй, посівай, так як годиться.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай радість Божа з вами завжди буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословиться, біда й хай загине. Нехай вам все родить жито, і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця.
Щедруй, бо ти язиката.
Нема питань. Так. А ви готуйте гроші, будете хороші.
Ото за гроші всі тільки й вміють.
Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Кажу, на всі традиційні українські вечори в нас квитки розкуплюються за день, максимум півтора дні. Тобто в нас завжди є, як кажуть на івріті, хосер місць, я вже просто <laughs> є нестача місць. Так, і це дуже чудово.
Це означає, що треба будувати ще один ресторан. <laughs>
Жодного разу не було такого, щоб у нас був порожній зал, чи не було бажаючих прийти. Навпаки, люди до останнього, вони приходять під двері, вони кажуть, що ми не замовляли, але ми дуже хочемо прийти. Саме сьогодні є такі люди, яких у нас не було вже геть місць, але вони...
Для яких ми доставляли столи, тому що люди прийшли з величезним бажанням і неможливо було відмовити. Тому є...
Так, і ми сьогодні казали, наш вертеп буде трошки, проход для нього буде трошки вужчий, бо людей трошки більше, але ми з цим впоралися.
Так. Ми зробили такий мікс всіх традицій, які є взагалі в Україні. Це і щедрування, це і маланкування, це і ворожіння. Одним словом, в це свято ми постаралися вмістити весь матеріал, який можна, як то кажуть, пов'язати із цим днем. Отже, ми щедрували, і щедрівки були з різних регіонів України, і вони були як давні, так і сучасні, в обробці сучасній. Наші артисти блискуче з цим справилися. Окрім цього, ми ще переодягали Василя і Маланку. Це така давня традиція, вона має ще...
Ворожили ще сьогодні.
Так, ми також ще ворожили. Ми розповідали про це свято, щоб люди знали, були, як то кажуть, Свідомі того, що це є і що це є культурна традиція України. Ми створили атмосферу свята, ми бачили дуже багато приємних, усміхнених і вдячних облич. І ми розуміємо, що коли в ресторані немає де впасти яблуку, значить, ми все робимо правильно і ми робитимемо це і на майбутнє. І ми сподіваємося, що цього ставатиме більше і більше по всьому світу. І таким чином українська культура буде жити.
Скільки кочечок, стільки донечок, стільки дубочків, стільки синочків. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хороша щедрівка, давня щедрівка.